Вітаю, друзі! Вітаю вівторок, Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. Ну і що, непотопляємий Мамай. Генпрокуратура подала апеляцію, щоб йому все-таки надали міру пресічення, тому що він здавав нашу військову частину на весь світ, здавав росіянам: стріляйте ракетами, бомбіть, вбивайте наших хлопців. І суд, вже другий суд Полтавський, вирішує, що правильно робив Мамай. Наші військові частини мер Полтави може здавати. Може. Це йому дозволяється. Ніяких запобіжних заходів. Ніяких. Все, мер. Бери у ФСБ гроші і здавай. Здавай на весь білий світ. Все робить точно так, як робить Петро Олексійович Порошенко. Можеш давати поради. Ось Петро Олексійович Порошенко надав 7 порад, як перемогти Путіна. Я це прочитав, навіть поради не читав. Ну, я 5 років був президентом. А чому не переміг? А навпаки, створив 15 пунктів Мінських угод. Тут 7 вже дав. А там створив 15, що старіє. Старіє мужичок, старіє. З 15 перейшов на 7. Які поради може давати Порошенко? Ну от скажіть, які... Він може дати пораду, як ховати дітей за кордоном. А Льоша у нього там капітан. Майора не вспів видати Льошику своєму. І ще й там АТО у нього, служив він десь мінометником, хрен не знає. Оці поради він може видавати, як ховати дітей, хлопців, військовозобов'язаних, щоб вони були за кордоном. Він може давати поради, як Луценка поставити прокурором. Порошенко може дати пораду, як завести в країну Медведчука, віддати йому трубу, да, як збудувати електростанцію, як відкрити 80 магазинів Рошен, крамничок Рошен. Оце він може, ці поради він може. Як торгувати вугіллям з бандитами ДНР, ЛНР, ці поради він може. А ще він може дати поради, як добровольців знищувати, створювати по домовленості котли і заганяти туди добровольців, давати їм начебто зелену вулицю, а в цей час росіяни їх вбивають. А поза домовленістю від Верховного Головнокомандувача, що вони будуть виходити. Ось ці поради він може давати. Може давати. Як знищувати склади з боєприпасами, що потім нам нічим стріляти, коли пішла широкомасштабна війна, нічому Зеленському немає складів, а в нас склади були, там ми могли б воювати 10 років, а він їх знищив. Оці поради він може давати. Він може давати, як принижувати державу в світі. Ось ці поради він може давати. Які він ще може? Йому може підспівати Ірка Тривога. Кричать, нам треба в НАТО, тоді ми переможемо Путіна. Слушай, блін, у мене в армії був прапорщик Хоша. Фамілія Хоша його була. Знаєте, як він казав? Він казав, дебіл ти недоразвитий, якщо хотів образити якогось солдата. Або той солдат вів себе так. Дебіл недоразвитий. Оце Ірка Тривога похожа на дебілку недоразвиту. Що? Ви послухайте, що вона говорить. Ви взагалі послухайте, що вони говорять. Вони говорять бруд, вони говорять брехню, і вони говорять те, що робить президент Зеленський, що робить голова Офісу Єрмак, що робить там міністр закордонних справ, міністр оборони. Вони роблять це, вони воюють, вони захищають. Він дає всім порад. Президент Зеленський сьогодні там з прем'єром Данії в Миколаєві. Він з нею домовляється. Данчани будуть надавати більше зброї, а потім вийде Порошенко і скаже, я раджу в Данії взяти зброю. Все. Як він сказав, я поїхав в НАТО і танки вибив. Куди вибив? Кому вибив? Він може тільки брехати людям, сказати, що я обіднів на 800 мільйонів, а волонтерська його допомога від його фонду мільярд 400 гривень, це 32 мільйони. А де ще, я вже казав, а де інші мільйони? Як він збіднів, куди пішло, щоб... Ні, все на місці, заводи на місці, фабрики на місці, логістика на місці, крамнички, навпаки, в Полтаві дві відкрив, ще десь. Він зараз їх відкриває. Які поради? Охренеть називається, или офігеть називається. Друзі, я просто вас хочу подякувати за ваші донати. Ви дійсно донатите, ввечері я всіх персонально назву. Величезна вам подяка. І якщо вам подобається канал, подобається те, що я говорю, те, про що ми розмовляємо, розповсюдьте, натисніть вподобаєчку, прокоментуйте і більше розкидуйте, де тільки можете розкидувати. Ну, йдемо далі.
Така подія не дуже добра. Президент Зеленський написав листа прем'єр-міністру Шмигалю, щоб прем'єр-міністр в Кабінеті міністрів подивився на Бойка Юрія і на те, що він герой України. Ну, ось пройшов тиждень, і президент Шмигаль надав відповідь президенту Зеленському, ой, президент, кажу, прем'єр-міністр Шмигаль, вибачте, надав відповідь президенту Зеленському, що він не знайшов підстави, аби позбавити нардепа ОПЗЖ забороненого звання Герой України. Ну, питання, знаєте, такі якісь, щось. Шмигаль, ти шукав? Взагалі шукав підстави? Хтось взагалі шукав? А те, що Бойко на протязі останніх 3 років неодноразово відвідував Москву, зустрічався із Ведмедєвим, я не знаю, з Путіним зустрічалися, разом з Медведчуком, очолював ОПЗЖ, яке заборонили, тому що воно російське. А те, що у нас війна з Росією, підстав нема. Добре, нема, не знайшов. А ви шукали підстави для того, щоб надати йому Героя України? За що йому надали звання Героя України? Це зробив Кучма. Ці підстави шукали чи не шукали? Чи були підстави надання йому звання Героя України? Якось такий осадок, знаєте, як ото кажуть, чашечки знайшлися, але осадок залишився. Забув Шмигаль, що у нас війна, що ОПЗЖ – це російська партія, російська, не проросійська, російська, що були вишки Бойка, що все це щось забув Шмигаль. Забув, забув, не знаю. Не знаю, друзі. Якось це не подобається. Подобаєчку, поділіться, пишіть коментарі. До вечора. Україна переможе.